Побив підлеглого та й будує котеджне містечко в Буковелі. Працівники ДБР повідомили ще одну підозру керівнику Рівненського обласного ТЦК та СП. Так, посадовець забув задекларувати статки на 46 мільйонів гривень. Виявилося, що керівник Рівненського військкомату має будинок площею 280 квадратних метрів у селі Поляниця, що у курортній зоні гірськолижного комплексу Буковель. Також на сусідній ділянці посадовець будував розкішне котеджне містечко площею майже 500 квадратних метрів. А дозвілля проводив на власній дачі у Яремчі. За документами це майно, звісно ж, належить не йому, а тітці-пенсіонерці. Ще у нього знайшли аж три квартири в Івано-Франківську. На одній з адрес вилучили квадрокоптер. Воєнкому може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Нагадаємо, раніше йому вже було повідомлено про підозру у побитті та знущанні з підлеглого.